Наш Господь, який є в плоті своїй тут між нами. Він тут. Він є тут. Він поруч. І Він спеціально приходить до кожного з нас, щоб бути поруч. Почуймо, що Він хоче нам сказати, що Він хоче тобі сказати. Псалом сто тридцять дев'ятий. Ти мене випробував, Господи, і знаєш. Знаєш мене, коли сиджу і встаю я, думки мої здаля розумієш. Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш. Тобі відомі всі мої дороги. Бо ще немає слова на язиці у мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду й спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Що за предивне знання? Для мене воно занадто високе, недосяжне воно. Куди мені піти від духу Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, Ти там єси. Ліг би я у Шеолі, і там Ти. Взяв би крила зірниці, осівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала. Сказав би я, принаймні тьма нехай мене покриє, і світло неначе ніч мене сповиє. Та навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч, немов день світить, так темрява, як і світло.
Ти створив моє нутро, Ти мене виткав в утробі матері моєї. Хвалю Тебе, що створив мене так дивно. Діла Твої предивні, Ти душу мою знаєш вельми добре. Кості мої не були сховані від Тебе, коли постав я таємничо, коли мене творено в землі глибоко. Очі Твої бачили мої вчинки, усі вони записані в Твоїй книзі, і дні, що Ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було. Як мені тяжко думки Твої збагнути, Боже, яка їх сила! Я полічив би їх, та їх від піску більше, якби й скінчив я був би ще з Тобою. Якби ж то Ти, Боже, знищив нечестивця і відступили геть від мене кровожерні, що обговорюють Тебе підступно і лукаво повстають на Тебе. Хіба я, Господи, не ненавиджу тих, що Тебе ненавидять? Хіба я не гидую тими, що повстають на Тебе? Я їх страшною ненавистю ненавиджу. Вони моїми ворогами стали. Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою. Ти мене випробував, Господи, і знаєш. Знаєш мене, коли сиджу і встаю я, думки мої здаля розумієш. Господи Боже наш, які би маски ми не надягали, як би не притворялися, які би слова не говорили, кого б себе не показували, Боже, від Тебе нічого не є приховано. Ти знаєш, які ми є насправді. Ти знаєш, Боже, наше серце і наші думки Ти знаєш. Ти все знаєш, Боже.
Чи ходжу я, чи спочиваю, Ти добре бачиш. Тобі відомі всі мої дороги, бо ще нема і слова на язиці у мене, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ісусе, Ти знаєш моє серце. І Ти знаєш насправді, чого я прагну, куди я йду, які рішення приймаю. Боже наш, Ти навіть знаєш те, що я ще не сказав, а тільки подумав. Ти вже знаєш, чого я потребую. Що мені приховувати від Тебе? Що мені не договорювати Тобі? Не потрібно. Можу бути щирим перед Тобою. І знаю, що Ти приймеш мене таким. Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене Твою руку. Що за придивне знання? Для мене занадто високе і недосяжне воно.
Не все розумію і не все знаю, Боже, але коли моє серце звернене до Тебе, то Ти піклуєшся мною. Ти оточуєш мене своїм захистом і благословенням. Ти оточуєш мене своєю благодаттю. Ти сам йдеш попереду мене. Як це може бути? Не розумію, але Ти робиш це, Господи. Куди мені піти від духу Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, Ти й там єси. Ліг би я у Шеолі, і там Ти. Взяв би крила зірниці, усівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала.